Що за казка «Венеціанська маска»? Такий лейтмотив творчої зустрічі презентації, яка відбулася у бібліотеці Бойченка. Із шанувальниками витонченого мистецтва спілкувалася молода художниця-дизайнер Ольга Цюбка.
На заході художниця не лише презентувала свої роботи, але й поділилась секретами виготовлення венеціанських масок та провела майстер-клас з їх оздоблення. Ольга говорить, цей вид мистецтва відкрила для себе випадково під час навчання в інституті.
Это была моя первая работа, вот этот вот зелененький шут. Я его сделала в дипломный натюрморт. То есть мне нужен был реквизит для натюрморта по теме театр. И вот получилась такая вот маска, получилась первая, я не знала, как делать. Вот, ну, методом проб и ошибок сделала, и потом пошло дальше мое увлечение, более, как можно сказать, посерьезней. Вот самое сложное для меня, я же говорю, это вот первый этап, это лепка того, что мы в итоге хотим получить.
Венеціанські маски – хобі для нашого міста нетипове, що вже говорити про те, аби займатися цим професійно. Утім, можливо, саме ця унікальність і підкупила Ольгу, а її ентузіазм перейняли і учасники зустрічі. Дехто навіть вирішив всерйоз взятися за це витончене мистецтво.
Це вийшло так дуже гарно і ну, такого я ще не бачила. Тобто ну, венеціанські маски, картинки, ну, бачили, там і карнавал бачила, але от щоб самою це зробити, це якось нове щось буде. І дуже вийшли гарні ці маски.
Ти плануєш спробувати?
Так.
Если смотреть вот на маску, которую